У Рівненському ліцеї «Український» щороку проводять незвичайний день вчителя. Випускники обирають стиль свята та вітають своїх наставників. Цього року, розповідають одинадцятикласники, вирішили зробити усе в стилі Дикого Заходу. Міркували над тематикою кілька місяців.
Конкретно наша група організовувала викрадення вчителів. Ми їх відводили до в'язниці і в цей час організовували урок у дітей.
Я, суддя, звинувачую вас у надмірній стрілянині оцінками, у незаконному обігу крейди, а також за махінації із дзвінками.
Скільки треба буде сидіти?
Добре.
Там у нас є ігри для дітей, там, значить, спортивні ігри і фінансові. Значить, спортивні ігри там віджимання, планка, прес. За це вони отримують монетки. Так само на фінансових за правильні відповіді теж монетки. Потім вони в барі за це можуть купити там лимонад.
На перервах діти танцювали, пили лимонади та заїдали його печивом. Не забували і про вчителів. Їх забирали із уроків та вели до в'язниці. Із організацією допомагали класні керівники випускників. Вчителі ж до останнього не знали, що на них чекатиме. Традиційне свято проводять уже понад 10 років, і з кожним разом масштаб та розмах лише зростає.